Привіт усім! Мене звати Гліб і я вітаю вас на курсі історії для 6 класу. Ми починаємо досліджувати добу античності, а саме становлення античної грецької цивілізації. Ви вже познайомились із цивілізаціями Месопотамії, Давнього Єгипту, Індії та Китаю. Сьогодні ми поговоримо про історію першої великої європейської цивілізації давньої Греції. Так, це саме та Греція, яка подарувала нам поняття демократії, науки, математику, географію, фізику, філософію, астрономію та історію. Саме в Греції з'явилися Олімпійські ігри, абетка, театр, мистецтво, вогнемет і робот, який умів наливати вино. І з чого ж почати вивчення такої великої і багатогранної цивілізації? Думаю, всі погодяться, що починати варто з географічного положення та природних особливостей країни. Що ж ми можемо відносити до природних умов? Клімат, рельєф місцевості, географічне положення, корисні копалини та ресурси. Клімат у Греції м'який, літо дуже жарке та посушливе, зима досить тепла з великою кількістю опадів. Рельєф переважно гористий, малопридатний для землеробства, але ідеальний для вирощування оливок і винограду. Повноводних річок у Греції немає, тому в літні місяці значна її частина страждає від засухи. Не дивно, що одне із побажань стародавніх греків – щасливої дороги та свіжої води. Давня Греція розташовувалась на території Балканського півострова і з усіх сторін була оточена морями. Це, звісно, сприяло розвитку судноплавства. Греки швидко опановували та досліджували моря. Відсутність достатньої кількості придатної для землеробства території тільки пришвидшувала процес пошуків нових земель. Греція була багатою на поклади корисних копалин, а саме залізної руди, міді, срібла та мармуру.
Землі давньої Греції умовно діляться на три частини. Північна частина. Тут протікає найбільша річка Пеней. Тут були родючі ґрунти і розвивалося землеробство. Також саме у цій частині Греції можна знайти найвищу та найвідомішу гору Греції – Олімп. Її висота 2917 метрів. Для порівняння Говерла 2061 метр. Середня частина відділена від північної горами. Потрапити на неї можна тільки через вузький Фермопільський прохід. Її територія переважно вкрита горами та пагорбами. Тут кам'яністі ґрунти, а родючі долини трапляються досить рідко. Найкращий регіон – Аттика. Саме тут розташований один із найвідоміших полісів давньої Греції та столиця сучасної Греції Афіни. Що ж у нас у південній частині? У ній умови для землеробства були найкращими. Їм дісталися найбільше родючих долин. Саме тут розташовується ще один відомий поліс Греції – Спарта. Тепер поговоримо про те, хто ж тут мешкав. Територія Греції була заселена ще з давніх часів. Поселення виникали переважно на родючих землях долин і на островах Егейського моря. Саме на одному із таких островів і виникла перша цивілізація. У третьому тисячолітті до нашої ери Балкани захопили племена ахейців, а в другому тисячолітті до нашої ери їх витіснили з родючих земель племена дорійців. Згодом давні народи ахейці й дорійці утворили єдиний народ. Цей народ не називав себе греками, таку назву їм дали римляни. Самі ж вони називали себе еллінами, а країну Елладою. Помешкання давніх греків були кам'яними, часто багатоповерховими. Міста мали вимощені камінням вулиці та розвинені водогони. Еліни вміли обробляти мідь, бронзу, виготовляли керамічні вироби і будували кораблі. Вони мали велике значення для греків, оскільки їхнє життя було нерозривно пов'язане з морем. Чому, запитаєте ви? Тому що Греція ледь могла забезпечити себе продуктами землеробства. От і доводилося часто зерно вести з інших країн. Але це не було проблемою, адже в обмін на вино та олію греки могли одержувати набагато більше хліба, ніж виростили б на власних територіях.
Тож мореплавство та кораблебудування розбудовувалися надзвичайно швидко. Стрімко розвивалися ремесла, завдяки багатим покладам заліза та міді вгору йшли обробка металів та ковальська справа. Греки видобували та обробляли мармур, з якого зводили будівлі, храми та громадські споруди. З золота і срібла виготовляли прикраси, розвивалася кераміка. Типовою їжею елінів були хліб, козине молоко, сир, оливки, овочі, риба та вино. М'ясо споживали тільки дуже заможні люди. І на цій смачній ноті ми з вами завершуємо. Але пропоную вам подумати, які переваги надавало таке розташування і клімат Греції, і які проблеми це створювало для країни. Дякую за увагу. До зустрічі!